אנחנו בעולמנו
Рав, ми в нашому світі
מבינים שיש שתי כוחות, פלוס מינוס, כוח טוב וכוח רע, בכל המצבים.
розуміємо, що є дві сили – плюс і мінус, сила добра і сила зла в будь-яких станах.
לא כך זה באמת, שבאמת אין כוח רע שיש משהו נגד הבורא, אלא אין עוד מלבדו.
І це насправді не так, бо є, немає сили зла, яка була би проти Творця, а немає нікого крім нього.
זה הפירוש שאין עוד מלבדו, שאין כוח כנגד הבורא, אלא כל מה שקורה זה רק מכוח אחד, מצד הבורא.
Це пояснення того, що немає нікого крім нього, що немає сили проти Творця, а все, що відбувається, виходить тільки з однієї сили, зі сторони Творця, і все, що він робить, він робить тільки лише для того, щоб ми наблизилися до нього.
וכל מה שהוא עושה, אך ורק כדי שאנחנו נתקרב אליו, למרות אותו הכוח הרע, שגם כן הוא מנהל אותו.
Не дивлячись на цю силу зла,
ואז יוצא שכאילו מהבורא יוצאים שתי כוחות.
якою він також керує. І тоді виходить, що нібито від Творця виходять дві сили,
אבל לא לחשוב ששתי כוחות האלה זה יש בורא טוב ויש בורא רע.
але не потрібно думати, що ці дві сили,
אלא פשוט אותו הכוח שפועל עלינו להרע, זה האגו שלנו שבנו, ולכן אנחנו צריכים בנו להבדיל בין כוח הטוב, שאנחנו יכולים למשוך אותו מהבורא שישלוט בנו, ואם לא, אז ישלוט בנו כוח הרע.
що є добрий творець і поганий творець, а просто та сила, яка діє на нас, на, нам на зло, це егоїзм, що в нас, і тому ми повинні в собі розрізняти добру силу, яку ми можемо залучити від Творця, щоб вона керувала нами, а якщо ні, то нами керуватиме сила зла, як Творець і каже, я створив зле начало.
כמו שהבורא אומר, בראתי יצר הרע. וזו העבודה שלנו. כל הזמן, בכל מצב ומצב, להשתדל לאתר שיש כוח אחד בעולם, וכנגד הכוח הזה, האגו שלנו, שהוא לא נותן לנו להיות דבוק לכוח הטוב לבורא היחיד.
І це є нашою роботою увесь час, в будь-якому стані, який би не був, намагатися розпізнати, що є тільки одна сила у світі, і проти цієї сили наш егоїзм, який не дає нам бути злитим з доброю єдиною силою Творця.
כי כבר
Київ один.
Что это за состояние, когда все мысли о Творце, все мысли человека о Творце?
Що це за стан, коли усі думки про Творця, усі думки людини про Творця?
Что это за состояние такое, как к нему прийти?
Що це за стан такий, як до нього прийти?
Это состояние,
Рав, це стан,
когда человек полностью отождествляет себя с природой, в которой все мы находимся.
коли людина повністю ототожнює себе із природою, в якій ми всі знаходимося,
Нет никого, кроме одной силы природы, которая убеждает нас постепенно в том, что только она одна существует.
що немає нікого, крім однієї сили природи, яка переконує нас поступово в тому, що тільки вона одна існує.
И поэтому, чтобы мы точно были направлены на нее, она же, эта природа, то есть Творец, создает противоположную себе силу, играется как бы с нами.
І тому, щоб ми точно були спрямовані на неї, вона ж, ця природа, тобто Творець, створює протилежну собі силу, грається ніби з нами, в тому, що є інші сили, а ми повинні постійно тримати себе спрямованими на єдину силу творіння,
В том, что есть другие Силы. Мы должны э, постоянно держать себя направленными на единственную силу творения.
Ну, вот когда есть какой-то антагонизм, как вы говорите, есть сила Творца и э, сила эгоизма, которая противостоит Творцу, то здесь можно э, ну, как-то быть в связи с Творцом.
Творця. Товариш, коли є якийсь антагонізм, як ви кажете, є сила Творця і сила егоїзму, що протистоїть Творцю, то тут можна бути якось у зв'язку з Творцем, а страшно, коли просто без якогось протистояння розмивається зв'язок з Творцем, і просто ти в турботах якихось справах, ти просто забуваєш взагалі про те, що він є.
А страшно, когда просто без какого-то противостояния размывается связь с Творцом, просто ты в заботах каких-то, в делах, ты просто забываешь вообще о том, что он есть. А как же все-таки, вот, чтобы все мысли буквально были о Творце, ничего, чтобы не связывать все, что с ним?
А як же все ж таки, щоб усі думки буквально були про Творця, щоб нічого, щоб усе з ним зв'язувати?
Но это, в принципе, и есть наша работа.
Рав, ну це в принципі і є наша робота.
Это и есть наша работа. Мы должны направлять себя все время на эту единую, единственную силу Творца, который все управляет, все делает, э, внутри нас, э, образует, организует все мысли, желания.
Це і є наша робота. Ми повинні спрямовувати себе увесь час на цю єдину силу Творця, який усім керує, усе робить всередині нас, утворює, організовує усі думки, бажання, думки і так далі.
Ну вот, а каббалисты, скажем, то есть бывает такое состояние, когда человек не забывает, не теряет связь с Творцом, а просто все время, все время он находится с ним в связи, любой мысли, в любом желании.
Товариш, ну ось кабалісти, скажімо, тобто буває такий стан, коли людина не забуває, не втрачає зв'язок з Творцем, а просто весь час знаходиться з ним на зв'язку в будь-якій думці, в будь-якому бажанні.
Но это уже полное управление. Когда человек достигает полного управления Творца, тогда он полностью с ним находится в состоянии полного единения, в состоянии двекут.
Рав, ну це вже повне управління. Коли людина досягає повного управління Творця, тоді вона повністю із ним знаходиться у стані повного єднання, стані двекут.
Но этого надо достичь. Постепенно, постепенно, э, строя в себе э, все свои системы
Але цього потрібно досягти поступово, будуючи в собі усі свої системи
в знании, в ощущении, в определении так, что только Творец предстает тебе перед, перед тобой.
у знанні, у відчутті, у визначеннях так, що тільки Творець постає перед тобою.
Вот мы выйдем сегодня в день, посоветуйте, пожалуйста, как не забыть, как не выпасть и каждую мысль связать с Творцом.
Товариш, ось ми вийдемо сьогодні в день, порадьте, будь ласка, як не забути, як не випасти, і кожну думку зв'язати з Творцем.
Но самое главное, это чтобы настроить себя на Творца, это надо представлять себе постоянно, ежеминутно, что ты управляешь, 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 управляешь им, управляем им.
Ну, найголовніше – це щоб налаштувати себе на Творця, це потрібно уявляти собі постійно, щохвилинно, що ти, що ти керуєш ним, що ти керований ним.
Он тобой полностью управляет.
Він тобою повністю керує.
Никакие мысли, никакие чувства, никакие желания, ничего в тебе не происходит э, самостоятельно от тебя.
Ніякі думки, ніякі відчуття, ніякі бажання, нічого в тобі не відбувається самостійно від тебе.
А это происходит только от того, что в тебе находится Творец.
А це все виходить тільки від того, що в тобі знаходиться Творець.
На самом деле это так.
Но ты должен с этим соединиться.
Насправді це так, але ти повинен із цим з'єднатися.
И вот объединение с этой силой Творца, которая в тебе, это и есть наша задача.
І ось об'єднання з цією силою Творця, яка в тобі, це і є наша задача
Постепенно, постепенно, постепенно раскрыть его в нас,
– поступово розкрити його в нас настільки, що окрім нього ти не відчуватимеш нічого.
настолько, что кроме него ты не будешь чувствовать ничего.